Усім привіт! Сьогодні будемо в'язати з вами ось таку класну манішечку. Дуже просто в'яжеться і, думаю, у вас все вийде. Далі буду говорити, що до неї потрібно, тому давайте починати. Так, для цієї маніжки нам знадобиться така ж пряжа, як і ми обирали на шапочку. Це Alize Lana Gold Classic. Я брала колір сто шістдесят один, на камері він не передається. Можете зайти на сайт і подивитися за колір цієї пряжі. Так, тут сто грам на двісті сорок метрів, трішки засвічується. п'ятдесят один відсоток акрилу, сорок дев'ять відсотків шерсті. Е, значить, розробник пропонує в'язати на спицях чотири шість. Я обирала для резиночки, тому що початок нашої маніжки буде резиночкою, я обирала спиці номер три. Тобто нам знадобиться моточок цієї пряжі і спиці номер три сорок сантиметрів. Кому зручно, може в'язати на довгій ліски і просто витягувати, ну, кому як зручно. Давайте починати. Зараз для початку нам потрібно буде набрати на спиці сімдесят петель плюс одна додаткова петля. Зараз я наберу і під'єднаюся. Далі ми з'єднуємо наші петельки в круг. Ось таким чином ми перекидаємо з цієї нашої спиці на іншу. І ось цю другу петельку закидаємо поверх цієї першої, яку ми переоділи, і скидаємо. Затягуємо ниточки і продовжуємо в'язати по кругу. Ставите маркерочок, якщо хочете, якщо ні, можете просто далі в'язати. І в'яжемо просто резиночкою. Ось так в'яжемо резиночкою один на один вісімнадцять сантиметрів. Просто по кругу в'яжете резиночку один на один вісімнадцять сантиметрів і зустрінемося, коли пров'яжемо. Так, пров'язала я вісімнадцять сантиметрів. Далі що ми робимо? Нам потрібно розділити все наше полотно на дві рівні частини, але дивіться, звертайте увагу на те, в нас буде, будуть ось такі, ось така плечова лінія, вона буде складатися з трьох петельок, тобто дві лицьові і посередині виворітня. Ми її відмічаємо. Далі ми розділяємо наше полотно таким чином. Тут ми залишаємо тридцять одну петлю, далі ми залишаємо знову три, І знову розділяємо і залишаємо ось на оцій частинці вже тридцять три петлі. Чому так виходить? Тому що нам потрібно, щоб наші плечики ось так гарно починалися, тобто лицьова, виворітня, лицьова. Тобто ви ділите спочатку навпіл, а потім вже ділите так, щоб ось тут були гарні плечики. Якщо у вас більший розмір, то відповідно ви ділите навпіл, лишаєте три петельки на плече. Ви можете, до речі, взяти і п'ять, і сім, тобто скільки вам потрібно. Я залишила такий мінімальний шматочок, з ним дуже зручно працювати. І розділила таким чином. Давайте ще раз повторю. три петельки на нашу плечову лінію, далі тридцять одна петля, три петельки і з іншого боку тридцять три петельки. Яким чином ми далі в'яжемо? Далі ми пров'язуємо один рядочок лицьовими петлями спицями номер три з половиною або спицями три сімдесят п'ять. Так, ми пров'язуємо просто е, лицьовими петлями всі наші петельки до кінця рядочка. Пров'язали ми наш рядочок, тепер нам потрібно зробити прибавочки на наших, біля наших плечових ліній. Ось наш, ось наш маркерочок, ось таким чином ми робимо добавочку з нахилом в праву сторону. Дивіться, ось наша ниточка, ось так беремо і ось так захоплюємо. І виходить петелька з нахилом в нашу праву сторону. Далі три лицьові пров'язуємо, наші, нашу плечову лінію пров'язуємо, так, маркерочок перекидаємо. Тепер робимо з нахилом в ліву сторону. Тепер ми ось так закручуємо, і в нас виходить петелька в ліву сторону. Далі пров'язуємо лицьовими петлями до наступної добавки. Дійшли ми до наступної добавочки нашої. Знову показую, як ми робимо добавку в праву сторону. Ось так, бачите, ниточку берете, переставляєте, і у вас йде вона в праву сторону. Так, перекидаю маркерочок, пров'язую три лицьові петлі, перекидаю ще один маркерочок і добавка в ліву сторону. Ось таким чином, бачите? І до кінця рядочка пров'язуєте всі петельки лицьовими. Зустрінемось у наступному рядочку.
Наступний рядочок ми пров'язуємо повністю лицевими петлями. Ось, бачите, наша петля з добавочкою. Ми заводимо туди спицю і протягуємо, просто пров'язуємо її лицевою. Далі плечові петлі пров'язуємо лицевими і наступну так само добавочку пров'язую. Тільки, бачите, в тій добавочці ми ось сюди в центр сунули спицю, а в цій, а в цій добавочці другій ми будемо за верхню петлю, не за другу ось цю, ось цю, а за верхню петельку пров'язуємо лицьовою. Так пров'язуємо до кінця рядочка. Таким чином пров'язуєте ще одинадцять рядочків, залишу на екрані, в яких робите добавки, а в яких пров'язуєте просто лицьовими петлями. Пров'язали ми наші добавочки. Після того, як ми додали, у вас має бути така кількість петель. сорок три петлі, три по наших лініях плеча і сорок п'ять петель, і знову три по лінії плеча. Ось таким чином у нас мають бути розподілені петельки. Що ми робимо далі? Дивіться, через те, що ми ось тут додавали петельки, в нас виходить ось така ситуація, тобто в нас рядочок трішки змістився. Ми зараз до ось цього маркерочка, до початку перших наших добавок, ми пров'язуємо петельки лицьовими, ось ці всі петельки до нашого маркерочка. І далі перевертаємо наше в'язання і будемо вже робити розділ на дві частини, тобто будемо розділяти наше в'язання. Ось ми дов'язали, перевернули і наступний рядочок. Бачите, зараз ми ось цю першу петлю знімаємо вже, і наступний рядочок пров'язуємо виворітніми петлями до кінця. Останню петлю ми теж прив'язуємо виворітньою, і наступний рядочок будемо вже в'язати лицьовими і чергувати, тобто будемо в'язати звичайними поворотніми рядами на висоту десять сантиметрів від початку нашого ось тут розділення. Тобто ось звідси ми маємо рахувати десять сантиметрів. Не від початку, там де ми робили вже ось добавочки від, від резинки, а саме від ось цієї частинки. Тобто там, де йде розділення, ми відраховуємо десять сантиметрів. Пров'язуємо десять сантиметрів і далі зустрінемось. Пров'язали ми десять сантиметрів спереді і ззаді.
Лицьовим полотном далі ми будемо обв'язувати платочним полотном по всьому периметру, тобто по всіх краях нашої маніжки. Зараз ми пров'язуємо один рядочок до кінця, останню ми пров'язуємо теж лицьовою петлею, і далі будемо набирати, я під'єднаюсь. Так, ось пров'язуємо нашу останню петельку лицьовою, і далі ми будемо набирати таким чином. Я зараз ліску трішки витягну, щоб було зручніше. Далі ми ось в першу нашу ось цю петлю бокову, бачите, ось у нас є петельки такі, за них ми будемо і піднімати наші петлі. Ось так, і протягнули. Кому буде зручніше, можете робити це гачком. Ось знов наша наступна ось така петелька, знову витягуємо. І так ми протягуємо до тих трьох петель, які в нас йдуть на плечиках. Так, ось наші останні петельки, вони тут трішки такі, бачите, не такі, як тут прям рівненькі, а трішечки криві, але ми все рівно ось за них чіпляємо. Ось так, одна. І ось тут ми хапаємо або сюди, щоб менша дирочка була, або сюди і сюди. Там вже неважливо. Ми будемо так робити. За ось цю стіночку. Ось бачите, прям тут як йде полотно вже, наші в'язані петельки, але ми хапаємо сюди, щоб забрати дирочку. Так, далі ось ці петлі, які ми відкладали, ми їх просто переносимо на нашу спицю. Переносимо. Так, тільки зараз ми їх на цю перенесли. Перенесемо на ось цю другу спицю, щоб їх пров'язати вже одразу. Так, перенесли на спицю і тепер їх пров'язуємо лицьовими петельками. Так, далі в нас йде друга частина, де потрібно нам піднімати наші петлі. Ось ми починаємо з ось такої петлі. Ось так. Хапаємо за дві стінки і протягуємо петельку. З цього так само боку має вийти така ж кількість петель, як і з цього ми набрали. І так само набираємо З кожної петельки до кінця рядочка. Ось цього. Далі ми пров'язуємо знов лицьовий, лицьове наш ось цей рядочок, і далі знов так само по іншому боці, так само ж таким самим способом набираємо. Зустрінемось, коли вже повністю наберемо. Набрали ми всі петельки. Тепер наступний рядочок ми пров'язуємо просто весь ряд виворітніми петлями. Просто звичайними виворітніми петлями ось цей рядочок пров'язуємо всі петлі. Наступний рядочок ми пров'язуємо лицьовими, потім знову ще один рядочок виворітніми, знову рядочок лицьовими і рядочок виворітніми. Я на екрані вам напишу всі ряди, які потрібно буде зараз пров'язати. І в кінці ми зустрінемось, щоб закрити з вами петельки. Пров'язали ми наші рядочки. Далі в нас йде закриття. Ми пров'язуємо ось таким чином, пров'язуємо одну петлю ось так лицьовою, другу теж пров'язуємо лицьовою, і тепер ось цю першу накидаємо на другу. Старайтеся, щоб у вас петельки були не затягнуті. І наступну так само пров'язуємо і накидаємо наверх. Пров'язуємо і накидаємо наверх. І так ми робимо до кінця наших петельок.
Тепер залишилось сховати всі наші кінчики, і манішка готова. Дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Гарного вам усім дня! Па-па!